Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди. Трішки поссеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить, їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були, як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати. А коли, було, спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і ти оце. Покою від них не було».